Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Щиро дякую за підтримку, за гарні коментарі. Почитавши навіть один коментар і зарядився енергією на цілий день. Так що щиро-щиро дякую вам за підтримку і за гарні коментарі. І сьогодні запрошую вас разом зі мною попрацювати. Вирішила я сьогодні зайнятися ромашкою. Це в мене біла ромашка, така велика. Хто дивиться за мною постійно, бачили, вона цвіла дуже гарно і було багато квіту. І якщо зрізати, то бачите, ось це вже відцвіло, це вже повторне квітіння, ну воно вже другий раз не таке сильно велике, як в перший раз. І є в мене ще голуба ромашка. Вона тут взагалі погане місце, чомусь оголяються корні, і то пропадає, то знову росте, то хочу її пересадити. Тут ще один кущик є. Ну і там ще в мене є в другому місці, так що що встигну, то пересаджу. Передають, наче дощ, але то сонечко світить, то хмари. Така погода незрозуміла, але будемо поки працювати. Готую ділянку під посадку ромашки. Як неодноразово я вже говорила, у нас город нерівний, іде трошки під нахилом, і коли поливаєш, воно стікає, тому роблю такі рівчачки, щоб коли поливати, воно, звичайно, по рівчачку то буде стікати, тому що тут і в одну сторону, і в другу іде нахил, але хоч буде тільки в одну сторону стікати по рівчачку, а не буде розпливатися по всій грядці. Тому роблю такі рівчачки і буду висаджувати в них рослинки. Земля, бачите, суха геть, місцями дуже така тверда, місцями більш-менш нормальна, а місцями прямо дуже-дуже тверда. Але що зробиш, дощів, як ви самі бачили, не було, спека. Ті дощі, які попроходили, то вони ніякої користі, ну, на якийсь там день чи на півдня воно трошки оживило ці рослинки, а далі знову спека, далі жара така була, що це, ну, я не знаю, зараз навіть більше 30 градусів, а влітку то більше 50 було. Так що прибираю камінці, грудочки, що зайве, щоб було гарненько.
І, друзі, ось таких три рівчачка в мене вийшло, щоб більш-менш було, бачите, так рівненько. Не знаю, наскільки в мене глазомір, ну старалася, щоб більш-менш рівно було. І тепер викопую ромашку і будемо зараз її висаджувати. Кущі, як бачите, здорові, гарні, так що посадковий матеріал буде хороший. І ділимо кущик на розсаду, на такі поділки. Коренева гарна. Бачите, вони не поливалися, звичайно, часто то вигляд не дуже гарний і не вдобрялися, але бачите, коренева гарна, так що будемо висаджувати. І в цих рівчачках вже роблю ямки для того, щоб висаджувати розсаду. Бачите, місцями дуже тверда земля, приходиться трошки порихлити її. І розкладаємо розсаду по ямках. Гарно поливаємо.
Ну, а тепер сама грязна робота. Треба заглибити в землю, в болото його. Добре обгортаємо. До речі, друзі, якщо все приживеться гарно і все буде добре, то навесні буду продавати. Кого цікавить, так що можете замовляти. Де попадаються сухі, пов'явші листочки, то їх прибираю. І кореневу стараюся гарненько, але не заглублюємо точку росту, щоб вона розвивалася хорошо. Тому що якщо закриєте точку росту, то буде погано рости. І знову гарно проливаємо. Ось така грядочка вийшла, і я думала, що в мене тут поміститься і біла ромашка, і голуба, а навіть ту, що я викопала два кущика, в мене тут не помістилося. Не буду вас затримувати подальшою роботою. Займайтеся кожен своїм, а я буду шукати місце і буду ще далі розсаджувати. А що зроблю, покажу. Це надумала ще лілейник. Вже поцвітали давним-давно, воно собі знову надумало квітнути. Красунька. І ось розцвів перший гладіолус мій, але бачите, вітром зламало його, біленький. Так що чуть-чуть раніше 1 вересня. А так, звичайно, стан не дуже гарний, але вже що є, то є. Ще той хміль треба прибрати.
І ось такий метелик до нас прилетів. Дивіться, який гарний, цікавий. Ну, от ще тут трошки посадила. Так виходить, що там те росте, там те росте. Ніяк не можу сформувати свої грядки, щоб було квіти окремо, город окремо, вже залізли на півгорода з квітами. Тут посадила перший ряд, там ту, що показувала, голубу ромашку розсадила. Вона не голуба, більше я б сказала, що вона бускова. Ну, всі на неї кажуть голуба. Тому посадила тут. А то висадила білу там, там і трошки там. А то там два кущика залишилося, вони такі слабенькі. Залишу на всяк випадок, якщо, не дай Боже, ці не приймуться, може, ті хоч збережуться. А так уже мені достатньо цього. Так що поки що так, а зараз перейду на цей участок. Тут в мене лілейники і туди далі теж голуба ромашка. Треба вирвати, прополоти цю берізку, щоб було видно де що, і потім буду дивитися, що куди. Лілейники, мабуть, теж прийдеться попересаджувати. І ось дивлюся, ще один викинув на цвіт, я в шоці. Дивіться. Так що треба тут навести лад, трошки ще попрацюю, а тоді вже піду до хати. Ну, якось так. Вже і помідор видно, і лілейники видно, і ромашку. Тоже бідно, бачите, не полита, в'яне. Треба з нею займатися, треба знайти місце, попересаджувати. І подивіться, які гарні груші. Мені здається, що вони вже ось-ось, хоча це зимня, осіння груша. Ну, не знаю, мені кажеться, вона ось-ось вже буде стигла. Так що, друзі, попрацювала, як завжди, до обіду на городі. А зараз іду до хати, буду щось в хаті робити, трошки відпочину. Якщо буде щось цікаве, зніму. Ну і от пустився дощик, не знаю, чи надовго. Але пішов, щось збирався, збирався, на силу зібрався. Нам сьогодні вже краще, навіть трошки їмо. Не побагато, але потрошки вже їсть. Навіть просить. Да, Тішка? Тішка, тобі вже краще. Два рази сьогодні вже починався дощик, але так і толку не було, чуть-чуть поляпав та й все. Але зараз, друзі, дивіться, яке звідти заходить темні хмари і гримить. Але не про це. Буде, буде, не буде, не буде. А я хочу висадити свої остіки, які мені подружка привезла. Ці були в менших стаканчиках і менші самі по собі. Зараз поприбираю оці Коробочки, де в мене тюльпани. І тут повисаджую, якраз в мене 4 коробочки, там ще одна. І трошки тут розберуся із квамоклідом. Ось так, друзі, що під руки попало, бо щось дощик пускається, не знаю, хочу встигнути. Це вже останній. Пригортаю землею. Не перчатки не брала нічого, бо боюся, що не встигну. Чи буде, чи не буде дощ, але треба встигнути посадити. Ось так. Зараз полию, якщо встигну, якщо доща не буде. І все, ось другий, третій і четвертий. Посадила. Ось так поливаю гарненько. А там уже не знаю, буде часто поприбираю тут трохи, ні, то завтра, бо щось суне, я ж кажу, чи буде що, чи не буде, а лякає. От, друзі, не знаю, пускається, захмарилося, що буде, побачимо. Так, потрошки ляпає і гримить, якщо чутно. Все-таки пустився дощ і дивіться, який вітер метеляє страшне все. Вазон, бачите, вазон метеляється. Таке йде дощик, то починався, то кінчався, то знову починався, але вже трошки гроза стихла, а дощик іде і не знаю, бачите, бульбашки, то може буде цілу ніч. А з вами на цьому прощаюся. Бажаю всім миру, спокою, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Дякую всім за підтримку. За допомогою вас я сьогодні багато чого зробила. Дякую за мотивацію, за гарні коментарі. До нових зустрічей. Пока.